Привіт! Приїхала до нас машинка. Було замінено Т Н В Д на ній, підшита. Є відео попереднє, як ми витягували пін-код з цієї машини, якою приспособуємо. Заміну Т Н В Д теж є попереднє відео, там з трьох частин складається, як замінюється Т Н В Д П С Г шістнадцять. А ще нас попросили замінити на ній стартер, бо буксує Bendix. Лежить стартер. Цей мотор. Для початку, щоб зняти стартер, хто в кого воно лишилось, в кого не лишилось в загальному. Захист стоїть стартера. Перекручується двома такими болтами на єшку. Там буде їх видно, якщо дивитись. Відкручуєте два болти для захисту. І з торця старт на стартері прикручується гаючка ключ на десять. Бо можуть смикати, дергати. Ось так стоїть на автостартер. Ось так. І для наглядного прикладу цей захист стоїть. Ось, ось сюди вставляється. Видно? І один болт один, і на стартері другий. Так, видно, да? Один, другий, третій. Знімаємо цю защиту. У нас міс... появляється сам стартер. Потім можна це і без ями робити, у нас є яма, ми заліземо, покажемо, що потрібно відкрутити, щоб достати сам стартер. Видно стартер. Для того, щоб зняти стартер, потрібно відкрутити вон лапа стартера. Видно збоку на двох гаєчках. Не покажу вам. Зараз надінемо, щось попробуємо показати. Відкручуємо. Як світити, не світити. О. Відкручуємо. Як це знайти те світло? Одну гайку. І там є друга, якщо видно. І загальному болт. Погано видно. Загальному болт там видно. Від цієї лапи. Там зараз нічого немає. І закриває. Ось, так? Ну, напрямок бачите. Його відкручуємо. Це бокове кріплення стартера, щоб не мішало. Потім відкручуємо дві клеми на стартері. З цим світлом. Під ключик на десять. Я на самому стартері покажу знизу.
Відкручуємо дві клеми, гаючка на десять на втягуюче і гаючка на тринадцять, постійний плюс з акумулятора. Ну і відповідно знімаємо клему в акумулятор, щоб не було ніяких замикань. Після того, як це пізнімали ці захисти, у нас лишається відкрутити два болти. Знизу болт на тринадцять гаючка, він зразу тут руку може достати. І зверху болт на дев'ятнадцять. Під... Ось він йде. Відкручуємо і витягуємо. Зараз я вам покажу, як ми знімемо його. Так, стартер ми зняли. Цей стартер стояв. З нього ось навіть сипеться. Ну, нічого, заміни поставимо цей хороший. Як практика показала, знімання стартера зверху краще, ніж знизу, так що не обов'язково тут мати яму при собі. Головне розуміти, де що розміщене. Ось ця лапа, що ззаді стартера прикручується, відкрутити. Вона там в цьому випадку я навіть не знаю, для чого там стояла, вона навіть не була прикручена, просто висіла як. І все. Але в загальному покажу, що як прикручується. Верхній болт стартера ключ на дев'ятнадцять, він зверху стоїть від вас. Нижній болт такий стоїть. Спочатку прикручується маса, гаючка на тридцять, е, на тринадцять. Знімаєте масу від автомобільну, потім ключик на сімнадцять викручуєте болт. Бо, можливо, хто буде думати, що відкрутили на тринадцять, вже стартер злізе. Ні. Ще треба на ключик на сімнадцять, щоб відкрутити болт сам стартера. Дві гаючки на десять від самого стартера ззаду, там буде видно йому нащупати. І болт є дванадцять, якщо я не помиляюсь, чи є чотирнадцять. Я брав загально взагалі ключик на одинадцять, надівав і відкрутив. Трещоткою там було неудобно. Відкручуєш лапу, знімаєш лапу, тоді витягуєш стартер. Ну і від сам... і самі клемники від стартера. Втягуючи десять гаючка і тринадцять постійний плюс від акумулятора. Все. Ну, попередньо я показав защиту зняти. А так через верх витягується, все удобно. Не потрібна яма. Я з ями навіть я вам скажу, що це в рази тяжче, ніж зверху. Зверху більше простору для того, щоб його витягнути. Все, зараз ставимо, покажемо результат, як стартер ми замінили, все перекрутили, накладочку, все як положено.
Це старий стартер, да, я показував, що з нього сипеться все, все, що може і не може. Зараз будемо пробувати заводити. Що ми на що поміняли? Ставимо нашу клему. Це дурне і марудне відео велике. Але покажемо від О до Я. Затягнемо, зараз будемо сідати. Не дай Боже, клема щось виходити тисячу раз поправляти. Зразу затягнемо, все як має бути. Будемо пробувати заводити. Закрили нашу ящика. Будемо пробуємо. Включаємо запалювання. Заводить. Глушим. Заводить. Без шкриготіння. Вона тобі починається. Стартер крутить. Все добре. Так що все. М- може кому відео поможе, як, що, куди знімати. Всім гарного дня. Всіх по лайку.